Шановні колеги, я хотів би звернутися через вас до всіх громадян нашої держави, до мешканців Донецької та Луганської областей в першу чергу, і зазначити, що введення режиму надзвичайної ситуації та режиму підвищеної готовності ні в якому разі не передбачає ніяких обмежень для населення. У посиленому режимі працюють органи виконавчої влади. Я дуже вдячний від керівництва Державної служби, що практично всі телевізійні канали, в першу чергу інформаційні, дуже вдало сформували строку, яка постійно оновлюється, що режим надзвичайної ситуації передбачає лише посилений режим органів влади. З метою забезпечення безпеки громадян та захисту критичної інфраструктури, систем життєзабезпечення, як на території Донецької та Луганської областей, так і на всій території нашої держави, зокрема, система цивільного захисту, яка діє в режимі підвищеної готовності, а також режим надзвичайної ситуації. Територіальних підсистемах Донецькій та Луганській областей вони забезпечать виконання всіх тих заходів, які постають кожен день, по годину в зв'язку з розвитком ситуації, яка є. Невідкладна допомога населенню надається, служби цивільного захисту виконують, ще раз наголошую, в режимі підвищеної готовності все те, що передбачено. Кодексом цивільного захисту і цілим рядом актів уряду, де чітко все прописано. Якщо виникають проблеми з виїздом громадян із небезпечної зони, потрібно звертатися до місцевих органів влади, назву телефони в Луганській області, це комісія з питань технологий безпеки та надзвичайних ситуацій Луганської області, Код 0. 645. Телефон 71 48 83, і 0,645 71 43 71. Це додатково до телефону 101, два телефони обласної комісії з питань техногенної і безпеки та надзвичайних ситуацій, в Донецькій області. Код 0629 телефон 51 5901. Також велике прохання до наших колег, волонтерів, до волонтерських громадських організацій. Не нагнітати обстановку. Це ніколи не дає виходу з ситуації, а саме головне при цьому збереження життя здоров'я наших шановних співгромадян. Ми відкриті Державна служба з надзвичайних ситуацій в постійному режимі відкрита для спільної взаємодії. Якщо є пропозиція, є нагальна потреба розв'язання того чи іншого питання, зокрема і переміщення людей в безпечні регіони, звертайтесь до Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Телефон 101 або міський телефон код Києва 044, телефон 247 3002 Це міжвідомчий штаб, який вже на більше більше півроку функціонує в Державній службі з надзвичайних ситуацій і пов'язаний з соціальним захистом громадян, які вимушені внутрішньо внутрішньопереміщеними особами, як з території тимчасово Окупованої Автономної Республіки Крим, так і з районів проведення антитерористичної операції. В цілодобовому режимі телефон міжвідомчого координаційного штабу Код 044, телефон 247 3002